День 314. Біблія. Книга пророка Йоїла. Розділ 1. Слово Господнє, яке було до Йоїла, Петуїлового сина. Послухайте це, старішини, зверніть увагу, всі мешканці краю. Хіба бувало щось подібне за ваших днів або за днів ваших батьків? Перекажіть це вашим дітям, а ваші діти нехай розкажуть своїм дітям, а їхні діти – наступним поколінням. Станеться таке, що залишиться від гусені, пожере сарана, а що залишиться від сарани, пожере личинка сарани. Нарешті те, що залишиться після личинок сарани, пожере черва. Тож отямтеся, п'яниці, і заплачте. Усі, що п'єте вино, голосіть за вином молодим, бо його забрано від вас. Адже на мою землю вторгся численний і могутній народ, його зуби, як зуби лева, а його ікла, як у левиці. Він знищив мій виноградник і поламав мої смоківниці. Він дощенту облупив їхню кору і залишив білими його галузки. Плачте, як голосить дівчина, одягнена у веретище над нареченим своєї юності. Адже Господній храм позбавлено жертв і жертв возливання. Плачуть священники, Господні служителі, оскільки спустошені поля сумує земля, бо знищена пшениця, висох виноградний сік, зів'яло оливкове дерево. Сумуйте, хлібороби, плачте, виноградарі, голосіть за пшеницею і ячменем, адже врожай на полях загинув. Засохли виноградні лози, а смоківниця зів'яла. Так само загинули всі гранатові дерева, пальми і яблуні. Зникла усяка радість посеред людських нащадків. Священники, підпережіться веретищем і плачте, ридайте, всі служителі жертовника. Постійно ходіть і навіть ночуйте у веретищах, усі ви служителі мого Бога, адже в храмі вашого Бога не стало ні хлібних жертв, ні жертв возливання. Оголосіть святий піст, скличте зібрання, зберіть старішин та всіх мешканців землі до храму Господа, вашого Бога, і волайте до Господа. О, що то за день! Адже Господній день близько, він приходить як спустошення від Всевишнього. Хіба не перед нашими очима зникла їжа, а також радість і веселощі храму нашого Бога? Зерна насіння загинули під своїми грудами землі, засіки спорожніли, повалились стодоли, бо не стало збіжжя. Як же стогне скотина! Розбрелися стада корів, оскільки не стало для них пасовиська. Навіть отари овець без їжі гинуть. До тебе, Господи, кличу, адже вогонь знищив у степу пасовиська, вогонь спопелив усі дерева на полі, навіть польова звірина волає до тебе, тому що висохли водні джерела, і вогонь пожер пасовиська в степу.
Розділ 2. Затрубіть трубою на Сіоні, оголосіть тривогу на моїй святій горі. Нехай затремтять усі мешканці землі, тому що надходить Господній день. Він уже близько. Це день темряви і мороку, день хмари і туману, наче досвітня зірниця, що рухається по горах, так іде в наступ численний і сильний народ. Подібного до нього не було споконвіку, і після нього більше не буде протягом прийдешніх поколінь. Перед ним нищівний вогонь, а за ним палахкотливе полум'я. Перед ним земля, як едемський сад, а позаду нього спустошена пустеля. І вже нікому не буде порятунку. На вигляд вони подібні до коней і женуться, як кіннота з вершниками. Скачуть по верхів'ях з гуркотом колісниць і з тріскотом палаючого вогню, що пожирає солому, і як потужне військо, що шикується до бою. Від одного його вигляду тремтять народи з побліднілими обличчями. Вони вояки мчать, як лицарі, вдираються на стіни, кожен з них тримається своєї дороги і не звертає з обраної стежки. Вони не штовхають один одного, а тримаються свого напрямку, прориваються крізь списи і стріли, але їм нічого не шкодить. Кидаються на місто і вдираються на стіни, піднімаються на будинки і пролазять через вікна, наче злодії. Перед ними здригається земля і тремтять небеса, тьмяніє сонце і місяць, втрачають свій блиск зорі. І ось подає свій голос Господь, котрий очолює своє численне воїнство. Не підлягають обліку ті, котрі виконують його веління. О, який же великий Господній день! Він дуже страшний, і хто зможе його витримати? І все ж, говорить Господь, хоч тепер наверніться до мене всім вашим серцем у пості, плачі та в риданні, роздирайте свої серця, а не ваш одяг, поверніться до Господа вашого Бога, адже Він щедрий і сповнений любові, довготерпеливий та вельми милостивий, і співчуває людському горю. Хто знає, може він обернеться і знову зглянеться, залишивши з нами свої благословення, жертви та жертви возливання Господу нашому Богові. Тож затрубіть трубою на Сіоні, призначте піст, скличте зібрання, зберіть людей, освятіть громаду, покличте старших за віком людей, зберіть дітей і навіть грудних немовлят. Нехай вийде наречений зі своєї кімнати і наречена зі своєї світлиці. Поміж притвором і жертовником нехай плачуть Господні служителі священники, волаючи: «Пожалій, Господи, твій народ, і не віддавай на поталу твоєї спадщини, аби над нею не глумились народи. Для чого мають говорити між людьми, де їхній Бог?» Тоді Господь обов'язково запалає ревністю за свій край і пожаліє свій народ.
Відповідаючи, Господь так скаже своєму народові: ось, я вам посилаю хліб, вино і олію, у вас буде всього досхочу, і більше не віддам вас на посміховисько народам. Того, що з півночі прожену від вас і відішлю його до сухого та спустошеного краю, так що його передні загони скину в східне мертве море, а останній його край – у західне, Середземне море, так що від нього розповсюджуватиметься нестерпний запах гниття, і цей сморід підійматиметься вгору, оскільки він чинив великі злочини. Не бійся, земле, радій і веселися, адже Господь зробив велику справу. Не бійтеся і ви, польові звірі, тому що зазеленіють пасовиська в степу, знову плодоноситимуть дерева, а смоківниця і виноград даватимуть добрі врожаї. Також і ви, діти Сіону, радійте і веселіться у Господі, Богові нашому, тому що Він посилатиме вам ранній дощ у міру, Він даватиме вам дощі, дощ ранній і пізній, як і раніше. Ваші токи наповняться зерном, а чавильні будуть переливатись вином та олією. Я відшкодую завдані вам збитки в роки, коли пожирала сарана та личинка сарани, черва та гусінь, моє велике військо, яке я посилав на вас. Ви будете їсти досхочу, а наситившись, прославлятимете ім'я Господа, вашого Бога, котрий учинив серед вас дивовижні речі. Мій народ вже ніколи не буде засоромлений. Ви зрозумієте, що я завжди з Ізраїлем, що я Господь ваш Бог і немає іншого. Мій народ ніколи не буде знеславлений. Розділ 3. Після цього відбудеться таке, що я зіллю мого духа на всіх людей, і почнуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, вашим старшим за віком людям снитимуться сни, а ваші юнаки бачитимуть видіння. І навіть на слуг і на слугинь у ті дні я зіллю мого духа. Я покажу ознаки на небі й на землі, кров, вогонь і стовпи диму. Потьмяніє сонце, а місяць стане, як кров перед настанням дня Господнього, великого і страшного. Однак кожний, хто лише прикликатиме Господнє ім'я, спасеться, тому що на горі Сіон і в Єрусалимі буде виявлене спасіння, як і сказав сам Господь, живими залишаться ті, кого покличе Господь. Розділ 4. Але в ті дні, саме того часу, коли я поверну полонених Юдеї та Єрусалима, я зберу всі народи та припроваджу їх у долину Йосафата і судитимуся там з ними з приводу мого народу, моєї спадщини, Ізраїлю, котрий розпорошили між народами. Вони поділили мою землю. Вони навіть щодо мого народу кидали жереб, міняли юнаків на повій, а дівчат продавали за вино, і одразу ж його випивали.
Так само й ви, Тире та Сидоне, як і всі филистимські околиці, що ви хочете від мене? Якщо хочете мені відомстити, то я дуже швидко вашу помсту скерую на вашу голову. Адже ви забрали моє срібло і моє золото, а також коштовні ознаки моєї влади, і занесли у ваші храми. Ви продавали нащадків Юди та нащадків Єрусалима грекам, аби їх відіслати подалі від рідної землі. Але я їх знову поверну з тих місць, куди ви їх продали, а ваші злочини оберну на вашу голову. Я віддам ваших синів і ваших дочок у руки нащадків Юди, які продадуть їх савіям, народові, що живе дуже далеко від вас, бо так сказав Господь. Оповістіть це серед народів, оголосіть священну війну, підійміть дух хоробрих воїнів, нехай виступлять і шикуються усі військові люди. Перекуйте свої лемеші на мечі, а ваші серпи на списи. Навіть немічний хай вигукне «Я сильний». Поспішайте і збирайтесь усі навколишні народи, сходьтеся звідусіль, туди, Господи, введи своїх лицарів. Нехай же вирушать народи і прийдуть на Йосафатову долину. Саме там я сяду, аби учинити суд над усіма навколишніми народами. Тож пускайте серпи в діло, оскільки доспіло жниво. Приходьте, топчіть, бо виноградні чавильні заповнені. Всі чани переливаються, бо намножилось у них зло. Натовпи, великі натовпи в долині рішень, адже близько день Господній у долині суду. Сонце і місяць потьмяніли, а зорі втрачають свій блиск. Господь загримить із Сіону і подасть свій голос з Єрусалима, так, що затремтять небеса і земля, але для свого народу Господь буде притулком, твердинею для дітей Ізраїля. І тоді ви переконаєтесь, що я Господь ваш Бог, котрий перебуває на Сіоні, на моїй святій горі. Єрусалим стане святим, і жодні чужинці більше не ходитимуть по його вулицях. У той день станеться таке, що гори сочитимуться виноградним соком, а з пагорбів потече молоко, всі юдейські потоки наповняться водою, а з Господнього храму проб'ється джерело, яке напоїть долину Шіттім. Єгипет перетвориться на пустелю, а Едом стане безлюдним голим степом за жорстоке насильство стосовно нащадків Юди, оскільки вони пролили невинну кров на їхній землі. Юдея ж на віки вічні буде заселеною, як і Єрусалим, з покоління в покоління. Я помщуся за їхню кров, за яку я ще не помстився. З того часу Господь перебуватиме на Сіоні.
Свята Євангелія від Івана, розділ 13. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського сина Симона видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги й надів свій одяг, знову сів при столі й сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Не про всіх вас кажу. Я знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання. Хто хліб споживає зі мною, той підняв проти мене свою п'яту. Тепер кажу вам, ще перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я. Істинно, істинно кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав». Промовивши це, Ісус стривожився духом, засвідчив і сказав: «Істинно, істинно кажу вам, що один із вас зрадить мене». Учні почали споглядати один на одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Один із учнів, якого любив Ісус, лежав на грудях Ісуса. Тож Симон Петро кивнув йому, щоби запитав, хто це міг би бути, про кого він говорить. А той, прихилившись до грудей Ісуса, каже йому: «Господи, хто це?» Ісус відповів: «Це той, кому я, вмочивши, подам хліб». Умочивши хліб, він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона.
І тоді після цього шматка хліба ввійшов у нього сатана. А Ісус сказав йому: що робиш? Роби швидше. Ніхто з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він сказав це йому. Оскільки в Юди була скринька на гроші, то деякі подумали, що Ісус звелів йому купити те, що потрібне на свято, або щоби дав щось бідним. Отже, взявши той шматок хліба, він відразу вийшов. Була ніч. А коли він вийшов, Ісус говорить: «Нині прославився Син Людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі. І цієї ж миті прославить його. Діти, я з вами буду недовго. Будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я іду, ви не можете прийти, те й вам нині кажу. Нову заповідь даю вам – любіть один одного. Як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів: Куди я іду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому я не можу нині піти за тобою? Душу свою за тебе я покладу. Відповідає йому Ісус: Душу свою за мене ти покладеш. Істинно, істинно кажу тобі, не проспіває півень, як ти тричі відречешся від мене.